Вчителі щодня опікуються розвитком дітей у школі та вкладають свої сили й час, щоб покращити успішність учнів. Це потребує значного ресурсу, який необхідно відновлювати. Безпечний простір – це програма, яка дає ключі та знання, щоб учитель міг самостійно подбати про власні психологічні ресурси і емоційний стан учнів і довіру у класі. В її основі наукові дослідження та методи, які підтвердили свою ефективність. Програма схвалена Міністерством освіти і науки України. Програма «Безпечний простір» складається з двох рівнів психосоціальної допомоги. На першому рівні ми пропонуємо три кроки для побудови позитивного психологічного клімату в класі. Перший крок – включаємо елементи гри у навчання, що допомагає встановлювати довірливі стосунки з дітьми. Другий крок – опановуємо навички шерингу та емоційного діалогу. Це спонукатиме дітей ділитися своїми думками, переживаннями та враженнями у відповідь. Третій крок – даємо розвивальний зворотний зв'язок. На відміну від критики, цей метод допомагає впливати на поведінку дитини і формувати позитивну прив'язаність. На другому рівні програми «Безпечний простір» допомога надається дітям, які мають симптоми психосоціального стресу, депресії і тривоги. Для цього ми розробили групову корекційну програму. Її вже впроваджують понад 500 психологів-практиків у закладах освіти у східних областях України. Ми навчаємо педагогів і психологів протоколу дій, коли є загроза життю, зокрема, коли дитина говорить про самогубство. Оскільки робота учителів регулярно супроводжується стресом, у програмі «Безпечний простір» ми навчаємо, як допомогти собі і підтримати колег у стресових ситуаціях, як організовувати і фасилітувати групи самопідтримки, відкриті діалоги та даємо можливість звернутися за підтримкою до супервізорів. Більш детальну інформацію ви можете переглянути у додатку до цього відео. Долучайтеся до програми «Безпечний простір» і діліться вивченими методиками із колегами.